Вітер – це сила природи, яка може працювати на твій бізнес. Ощадбанк та компанія Еко Він Енерджі запускають нову партнерську програму, яка дозволяє будувати власні вітрові електростанції вигідно, екологічно та інноваційно.
Ми привезли технології та досвід з Нідерландів, країни, яка давно обрала вітер замість вугілля. У нашому арсеналі європейське обладнання з понад п'ятнадцятирічною історією та монтажем за стандартами Євросоюзу.
Вперше разом з Ощадбанком партнерська програма з фінансування вітроенергетики. Ми гарантуємо індивідуальний підхід до кожного клієнта. При першому внеску п'ятдесят відсотків або шістдесят відсотків розстрочка під нуль цілих одну соту відсотка річних, фіксовані ставки на сім або десять років. Програма фінансування з плаваючою ставкою від п'яти до одинадцяти відсотків. Можливість отримати кредит без першого внеску та без обмежень по максимальній сумі кредиту. Бізнес може стати енергонезалежним уже сьогодні. Наш досвід та сучасні технології забезпечать вашому бізнесу автономну роботу, повний контроль над процесами та відповідність міжнародним стандартам. Партнерство, яке дає більше, ніж енергію. Воно дає перевагу.